О, гімно, перепрошую.
Мене звати Роман, ви на каналі Бородулька. Під одним із минулих відео про Telegram, TikTok і Patreon дуже часто мене запитували, чим можна замінити саме Telegram, бо від TikTok ще якось можна відмовитись і замінити на ті ж шорти в Ютубі. Patreon легко замінити на BuyMeACoffee, але чим замінити Telegram? Я вже казав, що Telegram можна замінити Viber, WhatsApp. Я, до речі, з дуру ляпнув, що це русня, але трохи переплутав. І довелось вирізати той кусок. То чим замінити Telegram, якщо вам не подобається, наприклад, Viber? Як каже моя дружина, Viber для старічків. Що ж, я встановлював різні месенджери і покажу вам різні варіанти, чим замінити Telegram. BIP. Український додаток від lifecell. Так, я знаю, що lifecell доволі сумнівний оператор, в принципі, як і усі українські оператори. Доволі сумнівні і мають непрямі зв'язки з русньою, але все ж таки, BIP – це не додаток, який робила русня, як той же Durov, наприклад. То що може BIP? В принципі, майже те ж саме, що і Telegram. Можна створювати новинні канали, вони ж пабліки з новинами. Щоправда, через П К-версію не видно цих пабліків, тільки через мобільну версію. В такому випадку краще створювати групу, та вже тоді можна робити групові відео і аудіодзвінки до п'ятнадцяти чоловік. Можна обмінюватись як простими повідомленнями, так і фото, відео і аудіофайлами. Є можливість записувати доволі довгі відео і аудіо, ну оці от ваші кружечки з телеграму. Також можна відправляти свою геопозицію тимчасово і постійно. Трясця, тут можна навіть в ігри грати. Із недоліків, які я можу вписати сюди, це те, що немає можливості додавати свої стікери. Доволі тугенька версія для П К, в якій не відображаються пабліки, лише контакти та групи. Але так, це майже повна заміна телеграму для повсякденного використання. Discord. Додаток орієнтований більше на гіків і геймерів, але якщо включити в програмі світлу тему, то в принципі можна простіше перейти сюди з телеграму. Із можливостей кожен користувач може створювати сервери, куди може запрошувати друзів, родичів і так далі. На сервері ви можете створювати теми, давати різні ролі різним користувачам з різним рівнем можливостей. Дуже корисно для навчальних закладів. Ці фішки були ще до того, як Telegram вирішив додати гілки в групах. Також є можливість відео і аудіоконференцій, чоловік так на сто, здається. Можна навіть демонструвати екран з П К або з телефону замість вебки. П К-версія має більше можливостей в плані налаштування серверів. Також є величезна кількість ботів, які можна сюди підключити.
Можна і свої боти написати, якщо ви програміст. Серед недоліків сюди я можу вписати обмеження у передачі файлів, відео можна тільки коротенькі і щоб займали до п'ятисот мегабайт. І стікери хоч і можна сюди свої включити, але обмеження здається до п'ятнадцяти стікерів. Slack. Це майже те ж саме, що й Discord, але більше підходить для корпоративного використання. Хоч там і немає такої кількості створених вже ботів, але є можливість прив'язати програму до робочої дошки, типу Trello. Щоправда, я не підключав Slack до Trello, не було такої потреби, але можливість така є. Ну і ще там можна залишати короткі відео і аудіо, але повторюсь, даний софт орієнтовний більше на корпоративний сегмент. Дякую всім небайдужим за ваші лайки, коментарі, репости, це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на Зе Се У, а якщо у вас залишаться якісь зайві кошти, можете задонатити і мені. Або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під цим відео. Таким чином ви будете отримувати контент раніше усіх, і також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, список каналів малоросів-колаборантів з роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Слава Україні!